Коли ти знаходишся поряд зі смертю, на порозі смерті, то саме ось цей момент, коли тобі стає найбільше, я не можу сказати, що найбільше страшно, але ти розумієш, що ти от в цей момент ти можеш померти. Я думаю, що такі моменти запам'ятовуються дійсно на все життя. Якщо казати, наприклад, про Запорізький напрямок, то це було пряме влучання 120-ї міни в бліндаж. І дякувати Богу, у нас був поворот в бліндажі, в траншеї був поворот, тому всі вижили, але вибухова хвиля була досить сильною, що прямо ж так відкинуло в сторону. Якщо ми говоримо про бої в міській забудові, саме там в багатоквартирних будинках чи в приватному секторі, в одноповерхових будинках, так само FPV-дрони постійно кружляють над тобою і намагаються знайти ось ту шпарину, вікно, в яке залетіти, щоб тебе знищити. Ну і, звичайно, <laughs> момент мій особистий, коли я отримав поранення, підірвався на протипіхотній міні. Добре, розповім маленьку історію. Запорізький напрямок. Ми мінялися в розрахунках важкого озброєння. І на точці евакуації, на точці еваку була зміна наших розрахунків. Ми вийшли, відійшли з позиції, і інша група мала зайти на наші позиції. І ось саме в точці еваку, коли під'їжджав за нами наш бусик, наш течик, да, почався відповідно обстріл, причому обстріл був і БМП-2 працювало по нам, і 120-й міномет працював по нам, а навіть ще до того, трошки раніше зранку ще й гради відпрацювали.
І ось саме, коли ми вже загрузились в бусик, коли ми розвернулися, почали тільки-тільки від'їжджати на ось ту галявинку, де ми стояли, ну, грубо кажучи, там хвилину тому ми стояли і вже почали від'їжджати, на ось ту галявинку прилітає 120-та міна, і я бачу просто через вікно бусика ось цей розрив. Ну, все гарно виглядає, <laughs> чесно кажучи, це дуже гарно виглядає. Ось і там декілька осколків зайшло в бусик, але теж кажу, слава Богу, що всі цілі. І от після такого, скажімо так, після такої операції, да, ми приїхали в місце базування. Відповідно, у нас був вже вихідний, тому ми вирішили поїхати в місто Запоріжжя. І приїхавши в місто Запоріжжя, сходили в барбершоп, зробили зачіски, тому що всі були вже лохматі, заросші. Вирішили чомусь ось так от. І, відповідно, зайшли в кафешку, з'їли по бургеру. От. І ось цей контраст, коли о 6 годині ранку ти просто знаходишся під обстрілом важкого озброєння, а о 12 годині дня ти вже в центрі Запоріжжя. Дивний такий контраст, якщо чесно. Але тим не менш, переключитися з, як ми сказали, да, з барбершопу і бургера, переключитись знову на війну трошки складно, але можна. Тому що ти знову повертаєшся до своєї роботи, ти розумієш, на яку роботу ти повертаєшся. І навіть після того, як я отримав поранення, я ні в якому разі не почав себе там якось жаліти. Я розумію, куди я йшов, для чого я йшов. Це моя робота, це мій обов'язок, це захист моєї держави, захист моєї родини, дитини і взагалі всієї української нації. За освітою я філолог, тому філолог англійської мови, завжди працював в різних організаціях, в різних компаніях або перекладачем, або менеджером. І паралельно з цим у мене було хобі, ну, і хобі, і робота — це були бальні танці.
Не ходи ти тут, не ходи, Не ходи ти тут, не ходи, не ходи ти тут, не ходи. Не ходи ти тут, не ходи, будеш ти такий тут один. Боже, розсердилася зима, дим сповзає, як повзе слимак. Не ходи сюди в ці шляхи, в лісі заховалися гріхи. Чорне небо, вітер б'є в тюрму, кровоточить холодом зиму. Люди перетворюються в маки, розтинає серце вітер гаком. Зникали імена, зникали міста, туга нависала, як кості міцна. Билися птахи, билися в пітьмі, зведені чорні мурі тюрми. Зникали імена, зникали міста, туга нависала, як кості міцна. Билися птахи, билися в пітьмі, зведені чорні мури тюрми. Не ходи сюди в ті шляхи, в лісі заховалися гріхи. Чорне небо, вітер б'є в тюрму, кровоточить холодом зиму. Не ходи сюди, не ходи, не ходи сюди, не ходи, не ходи сюди, не ходи.
У мене так склалося, що я завжди поєднував офісну роботу і танцювальну роботу. Тобто були різні змагання, концерти, зйомки в кліпах і багато-багато чого іншого. Напевно, найяскравішим моментом, який можу згадати, це були виступи в прямих ефірах проєкту «Танці з зірками». Я пам'ятаю, ми відкривали прямі ефіри в складі шоу-балету. Так само допомагали учасникам зіркам в їх постановках номерів. І далі, вже в іншому сезоні, я працював як хореограф-постановник трошки, але працював. Так як цей проєкт транслювався на широкий загал по всій Україні, тому я вважаю, що, напевно, це було найбільш таким досягненням. Одвічне протистояння – це спорт або мистецтво. Звісно, танці, та й, в принципі, будь-які танці – це в першу чергу мистецтво, тому що коли ти знаходишся на сцені, коли ти виступаєш перед глядачем, ти проживаєш танець, ти занурюєшся в якусь свою атмосферу. Якщо ти танцюєш вдвох з партнеркою в парі, то ви проживаєте свою історію на сцені, і дійсно це мистецтво.
А для того, щоб підготуватися, потрібно бути спортсменом. Треба тримати себе в формі, треба займатися в тренажерному залі так само, бігати, стрибати, плавати. Тобто це таке цікаве, досить цікаве поєднання і спорту, і мистецтва. Мені було років 12, напевно, 13. І з того часу почав займатися і танцював до початку повномасштабного вторгнення. Спочатку я потрапив в одне добровольче формування, ми виконували задачі в районі Гостомеля і Ірпеня. І потім я перейшов до іншого добровольчого формування, яке виконувало свої задачі в Броварському районі. Я не хочу згадувати ні назв тих підрозділів і формувань, тому що, відверто кажучи, люди займалися не тим, чим потрібно. Тому я вирішив змінити своє місце проходження служби і нарешті втілити свою мрію – стати спецпризначенцем.
Особисто я у своєму цивільному житті я завжди цікавився тим, як працюють спецпідрозділи, які задачі вони виконують, як потрібно підготуватися до того, щоб стати спецпризначенцем, яка має бути фізична форма, витривалість. Потрапив в Омегу дуже, скажімо так, просто, побачив заявку в інтернеті, пройшов співбесіду, пройшов відбір і таким чином потрапив в підрозділ. Так, звісно, спецпідрозділи виконують задачі специфічного характеру, але наші реалії, реалії сьогодення, реалії цієї війни диктують нам певні свої умови. Тому в основному це штурми позицій, зачистки позицій. Це тому, що в одному завданні може бути і штурм, і зачистка, і перехід за лінію бойового зіткнення, і повернення назад, взяття полонених. Воно все переплітається, тому піт зберігає кров. Ось такий принцип роботи. Перед одним завданням ти можеш бути в піднесеному настрої, ти можеш готуватися, там, продумувати все. А перед іншим завданням ти можеш бути там замкнутим в собі, якось бути в своїх думках. Ось, от, наприклад, завдання, на якому я отримав поранення, я дуже прям сильно не хотів виходити на нього. Ну, звичайно, я нікому цього не казав із групи своєї, але от всередині у мене було відчуття таке, що ну, не хочеться взагалі туди йти.
Пошел! Проблема! Готовлю гранату! Ложись! Блядь! 300!
Ми готувалися до завдання по зачистці позиції русаків. Це був Луганський напрямок. Ми виїхали вночі на пікапах, потім пересіли на багі і доїхали вже безпосередньо до місця виконання, ну, до своїх позицій. Да. Далі ми мали просунутися по лісосмузі, по посадці, зачистити всі позиції, які були або сірими, або під русаками. Ми, в принципі, провели дорозвідку, виявили декілька точок, в яких вони накопичувалися, в яких вони перебували. І ми досить просувалися досить непомітно, я можу так сказати, да? Непомітно, безшумно. І так трапилось, що не виявили ми перед собою заміновану ділянку. І я йшов другим номером в групі і ось наступив на протипіхотну міну. І, відповідно, мене евакуювали вже з того місця. Що зробиш? Така робота. Найкраща робота у світі. Я розділив би військовослужбовців на два типи. Перший тип – це які не отримують цього задоволення від бойових дій. І другий тип – це які отримують задоволення від цих бойових дій. Але в будь-якому випадку Я вважаю, що це погано. Тому що від чого ми отримуємо задоволення? Від постійної загрози смерті, від того, що ми бачимо на власні очі. Ось якщо ми кажемо про роботу, наприклад, моєї групи, да, ти знаходишся з цими людьми, і ти просто кайфуєш від того, що ти з ними знаходишся. Ти знаєш, що ти виїдеш на задачу, ти виконаєш цю задачу. І от саме від цього процесу виконання ти кайфуєш. Від тренувань, ти кайфуєш від тренувань, тому що якщо ти не виконуєш завдання, ти повертаєшся з ротації, ти продовжуєш тренуватися. Ось від цього є кайф. А від війни ніякого кайфу немає. Те, що ти потім бачиш на власні очі, і що у тебе залишається в всіх спогадах, ось ці всі картинки, які вспливають у тебе перед очима в підсвідомості, то як від цього можна кайфувати? Це страшно насправді. На даний момент я відновлююсь після свого поранення, ходжу в процес протезування і ось на даний момент вже потрошку повертаюся до служби.
Порізала пальчика й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, милий поцілує, загоїть, зелений листочок.
Єдина мотивація і найбільша моя мотивація – це моя донечка і те, що я хочу, щоб вона жила в мирному світі. Я хочу, щоб у неї було щасливе дитинство, щоб вона не знала, що таке війна, не знала, що таке ракетні обстріли. Але, на жаль, вона вже це знає. І я просто хочу все зробити для того, щоб вона жила своє найкраще життя.